Я інколи сама собі дивуюся. Роботи купа. Помімо сиру, ну, сироваріння, да, помімо того, що потрібно зварити сир, ще купа, купа, купа роботи. Так ні, ну це ж треба мати талант. Так облегшити собі життя, щоб його ускладнити до неможливості. Вуаля. Я ж вирішила, що у мене мармур скінчився. Треба ж робити мармур, розумієте? Мармур треба ж терміново робити, тому поставила сюди 10, сюди 20, все. Цідилки подойники стоять, вся кухня у відрах. Коли хто що робитиме, не знаю. Поки моє молочко стояло з закваскою, я перемила все. Зараз внесла фермент уже. І поки воно буде стоять ферментуватися, я швиденько принесла мілочку. <clears throat> Зараз помазюкаю латексом. Фух, у нас щось спортилась погода. Зранку знімала, було сонечко, так класно, файно. Зараз дивлюся, сонечка не видно у віконечко. А попросилися Мікі і Рокі на двір. Я їх вивела, а дивлюсь, там все так тучками затягнуто. Так не хочеться дощу, грязі оцієї, болота оцього. Не треба воно нам. І не треба при тому не тільки тому, що не хочеться. Не треба й тому, що я ж все-таки вірю, що на наступні виходні, да, дочиститься і вигул, і сарайка вичиститься, і, можливо, що тут розбереться ота яма компостна, прибереться. Ну, коротше кажучи, самі знаєте, роботи купа, так що дощі нам ну ніяк. Ну ніяк не треба.
Хочу встигнути хоч трошки. З кисломолочним сиром, звісно, не буду вже і розпочинати фасувати його. Та я не весь буду фасувати, я ж кажу, що відкладу на печиво сира. Може, сьогодні встигну. Ще не знаю. Завтра то нічого варити не буду. Завтра буде більше часу вільного. Але і їсти готувати треба буде щось. Ну, як завжди, все. Коротше, ну не знаю, встигну печиво сьогодні, значить буде сьогодні. Не встигну, значить буде завтра. Погода змінюється і, напевно, змінюється тиск. Бо щось я відчуваю, що в мене почало здавлювати голову. І притом так, знаєте, конкретно, як начебто мене на глибину занурили. <clears throat> І оце в мене ще питання до голосу. Що знову трапилося? Ну що? Начебто, щоб сказати, що там через щось хвилювалася, нервувала, не було такого. Бо на нервовій почві він у мене також втрачається. Зараз, начебто, я ж кажу, що все спокійно. Ні за що хвилюватися, слава Богу. Тому нервову почву відкидаю. Прохолонути, там, захворіти, також цього нема. Ой, а от куди він дівається, грець його зна куди. Ті, хто нас давно дивляться, ті вже знають, що це таке відбувається. Не перший раз і навіть влітку буває. А от з чим це пов'язано, не знаю. Я ж буває, замічаю, да, що ну, там, перехвилювалася, щось відбулося. І <clears throat> на ранок встаю, а голосу немає. А буває таке, що взагалі геть на ровному місці. Просто сідає голос і все.
Я не знаю, як вони, голосові м'язи, чи як вони правильно називаються. От сідають і все. І нічого їм не зробиш. <clears throat> Єдиний спосіб їм допомогти — це подихати на інгаляторі. А раніше допомагали пігулки з маслом какао. Ще допомагали оці пшикалки, ну, для горла. Як запшикаєш, ставало краще. Ну і, відповідно, швидше ж повертався, відновлювався голос. А щороку, знаєте, як воно, ми, напевно, не молодшаємо. І так само і наші органи. Потім в якийсь прекрасний момент пігулки перестали допомагати, ці, що з маслом какао. А можливо, там вже нема ніякого масла. Ми ж не можемо знати, що туди нахімічили у складі. Може, там взагалі один мел. Ось. Тому, я ж кажу, що можна трішки облегшити інгалятором, але нема часу. Це потрібно виділити, ну, хоча б півгодини, а то й більше. Принести інгалятор, заправити, сісти подихати, потім помити, промити трубочки, всі ті запчастинки. Мінімум, я ж кажу, що це треба півгодини, це мінімум виділити. А коли ж ти їх виділиш, як тут і так намагаєшся все як можна швидше, швидше, швидше. От зараз, поки молочко ферментується, підроблю щось інше. Тому вже буду дивитися за обставинами. Якщо ще гірше почне ставати, ну тоді вже буде безвихідне становище, і треба буде волочити інгалятор. А можливо, і так попусте. Все. Сир покрила латексом, відносю. А ще я ось що встигла зробити. Принесла качотки, ну, зважила, коротше, підписала все, дату, назву, вагу. Зараз встигаю, що в мене залишилося на таймері 7 хвилин. І я встигаю ще мотнутися, віднести цей сир в святая святих, в сирне хранилище своє.
А на зворотньому шляху зацеплю формочки, ніж, ліру, ложку сито, ну, коротше кажучи, все те, що мені знадобиться через 7 хвилин. Голос продовжує сідати. Нічого не розуміємо, що з ним відбувається. Ой, погода продовжує псуватися. Вова на обід приїхав, каже, вже дощик накрапав. Я дістала трішки раніше вершкове масло. Вже наготувала пакетиків, ну, з рулона нарізала, позапаювала для масла і для кисломолочного сиру. І зараз буду фасувати масло. Але мені ж треба ще залишити шматочок для печива. Що ж, Вова, дарма за борошном їздив. Це вчора те, що я пахтала, бо попереднє все ж заморозила, завакуумувала. А це свіжак. Щойно дзвонить телефон. І жіночка така каже: я бачила, у вас в об'яві є соски. Нам прямо терміново необхідно. Погано ще відійшло. Куди, каже, можна під'їхати? О, от такий брусочок. І цей навпіл зараз розділю. І все. А крайок той, що нерівний був, відрізала ось у мисочку. Зважу, мені все рівно треба 125 грамів маргарину. Ну що ж, я піду хіба маргарин куплять з пальмового масла, чи не пойми, з чого його там роблять. Будемо пекти на маслі. Натуральне повинно бути натуральним повністю. Ой, яка краса. Минулого разу у мене вийшло кіло 430 масла. Цього разу вийшло кіло 420. Отак от у просиліконений папір пергаментний, потім у вакуумний кульочок завакуумувала, коли зроблено, вага і все. І можна прибирати в морозилочку. І вже в морозилочці у мене виходить 6 шматочків отаких.
Там один ровно 500, тут один 510. І тут два меншеньких, 410 і 380, а там 460 і 470. Так що, так, від 380 до 510 є в різних вагових таких етіх. Щось кричали, кричали, терміново соска треба, розповіла, куди їхати. І тиша, нема ніде нікого. Щас тільки я почну фасувати творог, тобто кисломолочний сир, обов'язково позвонять, скажуть, ми під фірточкою, як завжди. Отак, бачите, як треба ходити сосками торгувати. Пішла продавати соски, а повернулася з гостинцем. Виявляється, дзвонить мене телефон, я ж думаю, що це та людина, яка повинна, ну, за сосками приїхати. А ні. То телефонувала жіночка зовсім по іншому питанню. Я розмовляю з нею, тут телефонують, що приїхали ж за сосками. Вийшла, винесла соски. Виявляється, це підписники. Вони підписані, вони дивляться, вони початківці. В них тільки перший рік козочки, дві нубієчки і одна начебто як зааненка. Але вони її викупили там в дуже жахливих умовах. Ну, коротше, розказувати довго. І каже, ми вас дивимося, ми на вас підписані. Я, каже, дивилася і про коктейль ваш з кальцієм, і про схему годування козеняток. Так що ось так. І це ж вони тримають птицю. Вони, виявляється, живуть тут не так давно, хоча також мешкають в Таранівці. Тримають птицю, до цього жили в селі за Змійовом, а взагалі самі переселенці з Донбащини.
І коли там отож все це розпочалося, виїхали. Спочатку, я ж кажу, за Змійовом жили, а потім перебрались сюди в Таранівку, і їм тут також подобається більше, ніж у Змійові. От. І це вони мені привезли перепелинних яєчок. З ними тільки розпрощалася, подивилися на моїх козюльок. От тільки вилетіло з голови, як цю жіночку звати. І звертався до неї чоловік на ім'я. Але щось у мене в одне ухо влетіло, в друге вилетіло. От. Тільки хвіртку закрила, знову телефон телефонує. І ще одна жіночка. Каже, я на вас підписана, я вас дивлюся. У мене, каже, є дві козочки, я тільки начинаючий. А ось. І каже, годую козеняток. У мене вже мармур поспів. Годую, каже, козеняток, але молочко залишається потрошку вже. А це, каже, перевірила в мікрохвильовці, як ви показували, а воно вже не скипається. Так що, каже, хочу пробувати потрошечку сироварити. Але, каже, телефон зараз в ремонті, на Viber написати не можу. Так, каже, хвилювалася, чи можна зателефонувати. Боже, кажу, ну ви прямо з мене тут чи тирана хочете зробити. Звісно, можна. А вона каже, ні-ні-ні, просто щоб не відволікати вас. Я кажу, та ну хіба ж, хіба ж. Це моя робота, можна сказати, я вільною не буваю. А поки з тою жіночкою балакала, дивлюся, ще й повідомлення на Viber прийшло від Танюшки. Танюша в нас сиру знову хоче. Танюшу підсадили на сир. Ой, а що Танюша хоче? Танюша хоче міму, Танюша хоче мармур, белперчик і маселка. Отак от. Ну, зв'яжуся, Танюш. Танюша, я обов'язково з тобою зв'яжуся. Мармур все рівно тільки зварила ось сьогодні. Ти як начебто чувствувала. Мармура немає. На залишку мармур весь з'їли. Тому цей все рівно буде ще просолюватися. А потім може в мене лежати, визрівати мінімум тиждень, а можу відправити, але в тебе лежатиме завакуумований, то вже вирішуй сама, як скажеш, так і буде. А стосовно міми, міма, по-моєму, У вакуумі є. В латексі точно є, в вакуумі не пам'ятаю, треба йти дивитися. Так. Так що все, я прибираю сирочок. Нехай вихолоня. Ось такі в мене 4 головочки сьогодні вийшли. Такий красивезний, красивезний. А стосовно тієї жіночки, яка телефонувала, зараз буду, щоб не затягувати, напевно, відео, бо якщо одним буду розповідати, дуже довго вийде. Буду фасувати кисломолочний сир і розповім окремо.